Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. А до нас завітав зайчик. І він хоче розповісти вам цікавий вірш. Послухайте його уважно. Береза розвивається у тихому гайку. Зозуля озивається ку-ку, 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 а сонце усміхається зеленому вінку. Он зайчик умивається на теплому пеньку. Діти, а яке дерево росло в гаю? Де ви могли побачити березу? Так, на ділянці дитячого садка, на вулиці, на картинці. А подивіться у вікно, які дерева там ми бачимо. Так, клен, каштан, липа. А назвіть, що зображено на цій картинці. Як назвати одним словом? Береза, каштан, клен. Так, дерева. А зайчик може заблукати в лісі. Давайте допоможемо зайчикові розібратися, де стоїть дерево, попереду чи позаду від іншого дерева. В мене є картинки з зображенням ялинки та берізки. Я візьму ялинку, поставлю її попереду берізки. Де стоїть ялинка? Так, попереду берізки. А де стоїть берізка? Так, позаду ялинки. А тепер мені потрібно поставити картинку із зображенням ялини позаду каштана. Як ми можемо зробити? Так, її треба заховати за картинку із зображенням каштана. Подивіться, як я роблю. Ось так я заховала картинку. Я її поставила позаду каштана. Де стоїть каштан? Так, він стоїть попереду ялинки. А тепер я буду показувати картинки. Ось зайчик, ялинка. А ви скажете, де стоїть зайчик, а де ялинка? Де стоїть зайчик? Так, попереду ялинки.
А де стоїть ялинка? Позаду зайчика. Тепер зайчик зрозумів, як розрізняти і називати, де стоїть дерево, і він ніколи вже не заблудиться у лісі. А тепер пропоную пограти зі мною у гру. Приготуйте долоньки. Складіть долоньки ось так. Зустрілися наші долоньки, привіталися. Розійшлися долоньки в різні боки. Далі і далі одна від одної. Ось як далеко. Як вони пішли? Так, далеко. Пішли долоньки назустріч одна одній. Все ближче. Ось як близько. Зустрілися. Як зустрілися? Так, близько. Діти, погляньте, хто це до нас поспішає? Так, це їжачок. А їжачок приніс малюнки. Давайте розглянемо їх. Ці квіти намальовані близько біля дороги. Дерева намальовані далеко від дороги. А що намальовано поблизу від річки? Так, квіти, каміння, береза. А що намальовано далі від річки? Ялинки, гори. Хто стоїть біля зайчика? Так, їжачок. А хто сидить далеко від їжачка? Так, лисичка. Діти, тепер і їжачок зрозумів, що знаходиться далеко, а що близько. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «День-ніч». Коли я скажу «ніч», вам потрібно заплющити очі, а по моєму сигналу «день» ви відкриваєте очі і подивитесь, що змінилось. В мене є картинки «Зайчик, їжачок та лисичка». Подивіться уважно, де стоїть їжачок? Так, близько від зайчика. А де стоїть лисичка? Так, далеко від зайчика. Запам'ятали? А тепер я кажу ніч. День. Відкривайте очі. Що змінилось? Ніч. День. Відкривайте очі. Що змінилось?
Молодці, діти! Я знаю, що у вас є багато іграшок. Візьміть одного зайчика та одного ведмедика. Покладіть багато іграшок близько біля зайчика, а одну іграшку далеко від ведмедика. Ось ви і з цим завданням впоралися. А ми з вами допомогли зайчикові розібратися, де стоїть дерево, попереду чи позаду від іншого дерева. І де сидить лисичка, близько чи далеко. До нових зустрічей, малята!